Ви коли-небудь думали, що оточені ідіотами? І гарна новина, що ви такі не одні, а погана, що, скоріше всього, вас також колись вважали ідіотом. Це більше якраз про стиль комунікації, про взаємодію з людьми і так далі. І сьогодні ми поговоримо про це більше в професійному ключі. Мене звати Форостяна Анастасія, я IT-рекрутерка, і сьогодні ми розберемо, як використовувати класифікацію за Томасом Еріксоном, а саме за його книгою "В оточенні ідіотів" при пошуку роботи, при професійній комунікації, там переговорах і так далі. Давайте починати. Томас Еріксон, він є шведським експертом якраз з комунікації, з біхевіористики, і в цій книзі якраз "В оточенні ідіотів" він описує типологію якраз по кольорам і як краще комунікувати з кожним із цих типів особистостей. Є 4 базові типи поведінки: це якраз червоний, жовтий, зелений і синій. Якраз в такій черговості ми будемо про це говорити. І наприкінці відео я дам конкретні фрази та лайфхаки якраз для кожного типу, щоб ви могли використати якраз це під час співбесіди або знайти спільну мову якраз з різними типами особистості в професійній комунікації. І не тільки в професійній. Червоний – це домінанти, тобто це такі орієнтовані на результат, швидкі рішення, вони не люблять воду абсолютно. Часто їх можна зустріти якраз на керівних посадах, тобто це керівники відділів, це загалом підприємці, також це достатньо поширений якраз домінуючий тип поведінки серед підприємців. І також це можуть бути, наприклад, окрім підприємців, це інші спеціалісти, які, можливо, наразі не займають керівних посад, але ви відчуваєте, що вони якраз потенційно можуть стати класними лідерами. І на співбесіді вони хочуть якраз чітких відповідей, результатів і впевненості в собі, тому що вони самі є якраз впевненими і вони говорять про результат, по ділу, по суті. Такі поради для підготовки якраз співбесіди з певними керівниками – це готуйтеся говорити коротко, по суті, не вдавайтеся у зайві деталі. В мене достатньо багато хайрінг-менеджерів було саме якраз червоного кольору, і тут важливо якраз коротко і по суті, і часто це навіть було не 15 хвилин міт, а можливо і навіть менше, але ми знаходили спільну мову саме таким чином, що це було дуже коротко. Я скажу, що я не одразу розуміла, як з ними комунікувати, тому я потрошки-потрошки навчалася, враховуючи мій досвід, то трошки набила собі гуль. І наступні якраз це такі більш приємні в комунікації люди, це якраз натхненники. І вони є енергійними, креативними, вони дуже соціальні, для них комунікація дуже важлива. І з професій, де їх можна багато зустріти, це якраз маркетинг, креативні індустрії, це продажі. В мене також домінуючий тип поведінки – це саме жовтий, але в переміжку з іншим кольором, не синім, одразу скажу, це просто Що знайшла, то й одягла, щоб хоча б якось приблизно відповідати тому кольору. А на співбесіді вони люблять історії, емоції, якісь загалом типу ідеї, так, але на інтерв'ю дуже рекомендую всім все ж таки орієнтуватися більше коротко, по суті, з результатами. А історії якісь можна додавати, лише так, типу, вкраплювати потрішки, але не щоб це був ваш основний сторітелінг. Ні-ні-ні. На співбесідах їм головне показувати якраз ваш ентузіазм і використовувати певні приклади з життя. Вони дуже цінують якраз дійсно такий живий досвід. Третій якраз це зелені. Для них дуже важлива якраз підтримка. Вони є спокійними, стабільними, є командними гравцями, тому в більшості команд можна зустріти саме зелених, якщо ми кажемо про таких стабільних гравців. Часто це можуть бути не A-плеєри, а, наприклад, B-плеєри, якщо, можливо, знаєте про цю характеристику, але вони такі стабільні. І про професії якраз це можуть бути HR, рекрутери, сервісні спеціалісти, також аналітики, але з аналітикою якраз трішечки є момент, тому що аналітики також дуже часто зустрічаються якраз з синім типом поведінки, про який ми поговоримо трішки пізніше. А також це підтримка клієнтів, тому що важливо розуміння, так, та сама підтримка, і дуже важливо якраз певне терпіння мати, коли працюєш з великою кількістю людей. Тому зелені – це якраз про такі соціальні професії. І на співбесіді вони цінують і створюють комфортну атмосферу і довіру. І для них це абсолютно нормально, small talk, також, можливо, якась історія життя невелика, можливо, також вони розкажуть більше, наприклад, про свою команду, якщо зелені – це саме якісь керівники, ліди і так далі. Тому враховуйте, що з зеленими частіше всього буде проходити дуже комфортно інтерв'ю от з жовтими і з зеленими. Але це в залежності від того, який ви тип особистості. І показуйте якраз при комунікації, що ви є надійною людиною. Слухайте більше, ніж говоріть. Звичайно, якщо ми кажемо про інтерв'ю, тут не має бути такого прямо на 100%, тому що ви себе також презентуєте. Зелені, вони не конфліктні, і тому вони є загалом дуже привабливими саме для роботи в наймі. Як підприємцям їм може бути трішки складніше, але буває різне. І наступні якраз це сині, вони аналітики, це логічні, педантичні, вони люблять факти і структуру. А якщо ми кажемо про різні професії, сині, то дуже їх багато якраз в фінансах, в інженерії. І, наприклад, в мене є багато в оточенні якраз або це розробники, або це спеціалісти з кібербезпеки, і вони дійсно ось такі прям з домінуючим типом поведінки синім, прям дуже вираженим. Їх складно з кимось переплутати, якщо ми кажемо про домінуючий саме тип поведінки, тому що може бути якраз якийсь мікс типів поведінки. Також це можуть бути, наприклад, науковці, тестувальники, але тестувальники часто, якщо ми кажемо про тестувальників, manual тестувальників, так, ручних тестувальників, то тут може бути мікс, наприклад, зелених і синіх. Це таке також часто трапляється із моїх спостережень. На співбесіді вони якраз потребують конкретики, даних, цифр. Вони схожі якраз цим з червоними, тому якщо це мікс червоного і синього, вони ніколи не потерплять якоїсь води, якихось історій, натхнення, емоцій. Ні-ні-ні, для них це буде не цікаво і не буде мати змісту абсолютно. До них приходити якраз до синіх з цифрами, прикладами, з чіткою логікою, але, уточнюю, логіка може бути у всіх різна, тому тут більше про структурованість, про таку стандартну структурованість. Як використовувати це при пошуку роботи? Перше, це зрозуміти, який тип поведінки перед вами, або який домінуючий якраз тип поведінки у цієї людини, у цього інтерв'юера. Тобто це треба зрозуміти якраз за стилем мови, за темпом, за питаннями. Тобто питання будуть більш чіткі, більш, наприклад, виважені, або, наприклад, просто розкажи про якусь історію, або розкажи про якусь ідею і так далі. Тобто тут вже від цього залежить. Підлаштувати свій стиль комунікації якраз під їх формат, під їх тип поведінки. І в описі під відео я залишила посилання якраз на файл, який містить собі таку таблицю про те, як розпізнати якраз кожен з цих типів, а саме який домінуючий колір, які фрази використовувати там на інтерв'ю або на переговорах з певним кольором, і як себе поводити з різними типами особистостей. Але пам'ятайте, що важливо не тільки подобатися іншим людям, так, під час цих переговорів та якогось спілкування, але й щоб вам було комфортно працювати з такими людьми, тому будьте природніми, не перегравайте. І як це може допомогти якраз в роботі, в плані розуміння певної типу поведінки людей, не саме домінуючого кольору. Перше, це якраз менше конфліктів, тобто ти розумієш, що людина не просто проти тебе, а вона просто має інший стиль якраз мислення, інший стиль комунікації, і вона інакше розуміє це все і сприймає інформацію. Також легше буде домовлятися, тому що ти формулюєш інформацію якраз таким чином, щоб її почули якраз різні типи особистості. І також це про лідерство, тобто коли ти керуєш командою, враховуючи різні потреби людей, тобто комусь потрібна довіра, комусь потрібне, наприклад, якесь натхнення, емоції, комусь просто потрібні чіткі завдання, і також може бути хтось такий неконфліктний, але насправді людина просто має розуміти, що тут все стабільно, надійно і так далі. Тому тут також і при менеджменті допоможе. Я декілька разів згадувала якраз про домінуючий стиль, а не про якийсь чистий колір, так? Тому що дуже важливо те, що Частіше всього люди не певний чистий колір, та, тип поведінки, а це мікс. І ось цей мікс важливо враховувати при тому, що немає такого, що, наприклад, червоні вони тільки погані, жовті легковажні. У кожного типу є свої сильні і слабкі сторони, і у когось це може бути перевагою, десь це може бути навпаки недоліком. Так, я кажу про різні сфери життя і про різні задачі. І часто якраз успішними є ті команди, в яких є різні типи поведінки. Тобто, наприклад, є керівник, він червоний, так, він керує цим всім процесом, є певні такі мрійники, ідейники жовті, які генерують ідеї, які потім, наприклад, зелений тип особистостей, вони дуже це круто імплементують, але при тому всьому, наприклад, сині, вони відслідковують, що ті ідеї, які будуть якраз генеровані жовтими, зелені їх виконать, і вони принесуть результат. Це дуже класно, коли є всі типи особистостей в команді. Я не рекомендую уникати тих типів поведінки, так, типів особистостей, які не є вашими. Наприклад, да, ви зелений, я не рекомендую уникати, наприклад, там, червоного, синього, жовтого, тому що дуже важливо, якраз коли ми комунікуємо з іншими, ми якраз тренуємо нашу гнучкість в комунікації. І тому це більше як такий інструмент, як тренувати цю гнучкість якомога продуктивніше і дійсно знаходити підходи до різних людей. І така практична вправа від мене. Пригадайте якраз останню співбесіду або якусь складну професійну розмову, так, і спробуйте визначити, який тип був перед вами, і подумайте, як можна було якраз підлаштуватися під нього, як можна було, можливо, якісь кути так, згладити і набагато ефективніше прокомунікувати в тій чи іншій ситуації. Напишіть в коментарях якраз, який тип особистості тоді був перед вами, да, в цій складній розмові, і напишіть, до якого кольору ви відносите себе, або, можливо, ви є міксом, тому що, як я казала, що дуже рідко буває такий чистий колір у людей. І таким чином якраз подивимося загалом, кого більше серед моїх підписників і загалом серед глядачів цього відео. Якщо ви досі не підписані на мене, то підписуємося, ставимо лайк, дзвіночок і буду вас чекати в наступних відео про пошук роботи, про кар'єру і загалом про професійний розвиток. Па-па!